Засвіт встали козаченьки. Маруся Чурай. Засвіт встали козаченьки. В похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає. Мати сина в доріженьку сльозно проводжає. Прощай, милий мій синочку, та не забувайся, за чотири неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться, та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. Ой, Бог знає, коли вернусь, у яку годину. Прийми ж мою Марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її, матусенько, бо все в Божій волі. Бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Яка ж бо то, мій синочку, година настала, щоб чужая дитиночка за рідною стала. Засвіт встали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі.